Та, настала така прохолодна погода, е, досить таки річки замерзли, вкрилися льодом. І е, в нас е, є тенденція, що любителі там е, зимової риболовлі, також діти, виходять на кригу, і це дуже небезпечно. У нас був нещодавно випис- випадок в Черкасах, е, коли чоловік провалився під кригу, рятувальники його дістали, але, на жаль, людину не вдалося врятувати. Від перехолодження чоловік помер. Тому ми звертаємося до громадян, щоб вони дотримувались безпеки на льоду, по можливості взагалі не виходили на лід, адже він е, може бути крихкий, е, можуть бути десь там е, різні перепади рівня води і тому подібне. Е, Тому е, бажано від цих е, походу на лід утриматись. Е, Але якщо вже е, це вже сталося і ви пішли на лід, то слід дотримуватися правил безпеки. Е, Якомога безпечніше це йти до місця своєї л- риболовлі, е, слідкувати за тим, щоб лід не хрустів. Е, Також бажано мати з собою або е, мотузку елементарно, або кінець Олександрова, щоб можна було в разі якоїсь небезпечної ситуації вас врятувати. Також бажано не е, на, од- на маленьку площу не заходити багатьом людям і також не ходити рибалити поодинці. Дуже в нас за ці за роки були випадки, зокрема, кілька років тому в селі е, Дівички е, чоловік пішов рибалити, вже вечір був, темно і, на жаль, загинув. Е, Тому надіємося, що в нас буде, пройде все в цей період без пригод і все буде добре.